І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, давайте я зразу зайду в нове событие, яке, в принципі, називається Winterlands Плам'я. Так, заходжу. В принципі, як ви пам'ятаєте, я дуже хотів отримати вот такий скін навика, попробувати, як він виглядить в ігрі. Так що сьогодні ми, так сказати, пограємо з цим навиком. І якщо ще буде время, то зіграю на старому аккаунті. Ну, не то, що зіграю, а покажу ще один старий аккаунт на цьому відео. Так що, в принципі, якось так. Все, давайте я обмінюю. Так, карточка. Дальше. Опа, щось прикольне. Ну і це прикольне, це купон золотого джекпота. Все ясно. Етап третій завершен. В принципі, переходжу я до четвертого етапу. Аж треба двадцять вісім. Це капець, скільки аж треба. Так, давайте я заберу. Новый тип коллекции. Скин навыка, сделайте свой навык более привлекательным. Ага, все ясно. Це все одно на тридцять днів тільки дали мені. Так, все. Забираю. Давайте я ще плюс відкрию. Хоча, хай буде собі. Я його так лишу, по десять буду відкривати вже жетони. Так буде, мені кажеться, вигідніше даже. Так, значить. Давайте зайду я на склад. Скін навіка. Отак тепер буде скін навіка виглядати. Тільки він на тридцять днів, звісно. Не назавжди. Але якось так. От мені цікаво, якщо я візьму просто от персонажа Флая, а не Вуконга, то він буде дійствувати чи ні? Скоріше всього, ні. Так що давайте я візьму Вуконга. Так, беру я Вуконга. Так, по навикам тут можна взяти Флая. Все, в принципі, забираю. Так. Ну, так буде нормально. Мені здається. Так що все, погнали, значить, пограємо в королівську битву. Візьму тільки бермуди. Все, в принципі, погнали. Я думаю, може деякі знають, як же виглядить цей скін навіка, але все одно мені цікаво, як воно взагалі буде виглядати. Тому що я його взагалі ще не пробував. Так, в принципі. Вже, звісно, можна нажати. Давайте і нажму.
Опа. Нічого собі, конечно. Типу ми отак їздимо. Така лідяна обіз'яна. Прикольно, прикольно. Ще якби дали не завжди, то було б ще дуже прикольно. Але, ну, всього лиш на тридцять днів дали, то це трошки обідно, я б сказав. Не знаю, може сьогодні навіть зіграємо на аккаунті Тусі. Щоб, так сказати, не показувати якісь старі аккаунти.
Королевская.
Скоріше всього, Тусім покажу аккаунт. Ну, не то, що покажу, будемо прокачувати уровень. Тому що там потрібно трохи прокачуватись. Там поки що двадцять четвертий уровень. Не думаю, що я доб'ю сьогодні до двадцять п'ятого уровня на тому аккаунті Тусі. Так що, ну, в принципі, якось так. Так, летимо. Так, в принципі, зараз буду збирати я лут. Опа. Бачу обіз'яну. Нормально. Хм, прикольно. Думаю, насчет прев'юшки, якщо чесно. Ну, коротше, щось буде. Це сто процентів. Щось виберу. Так, мені тут дали два цих фі-, самих жетонів. Інтерленд. Да, скоріше всього, після цієї катки я перейду на аккаунт Тусі, будемо прокачувати уровень. Це, скоріше всього, сто процентів. Так, а, в мене тільки рюкзак першого, тому не можу взяти. Ну, в принципі, все ясно. Значить, шукаю рюкзак другого, хоч би якогось. Так, гриби. Погнали далі.
Бо я думаю, немає сенсу просто так грати на своєму главному аккаунті. Так лучше б зіграти на аккаунті Тусім, тому що там потрібно двісті п'ятдесят алмазів забрати, щоб добити тридцятий уровень. Це буде, мені кажеться, полезніше, ніж я просто так буду грати на своєму аккаунті. Якби був ще якийсь сенс. Я вже от показав цей скін Навіка. Мені самому було цікаво, а так, то в принципі я вже після цього перейду на аккаунт Тусім. Можна було би показати сьогодні якийсь хоч один аккаунт старий, але сьогодні, в принципі, якось да, так буде. Також нормально. Так, зараз тільки двадцять вісім ігроків, ну вже двадцять сім. Так, беру і гриби. Так, це ще ніхто не відкривав. Може, це і добре. А, в мене шість аптечок, нічого собі, конечно. Ну, нормально, нормально. О, кстати, ми можемо зараз щось забрати з цього автомата. Ой, ну, типа як не автомат, а... Ну, коротше, контейнера. Даже не знаю, як його би назвати. Якось вилетіла мені та назва. Ну ладно, хай буде контейнер. О, впереді бачу даже рюкзак. Ага, це треба аж сто один метр пройти. Ну, ніби не так аж далеко. Так, бачу впереді стінки. Я лучше стріляти не буду. Хай собі біжить. Так я тільки спалюся. У мене якби був глушитель тут, на цьому парафалі, то було би лучше. А так, то я тільки спалюся і він побачить на карті мене. Так, в принципі, зараз відкриється. Заберу всякий лут. Надіюсь, тут рюкзак буде. О, дуже добре. Вже можу туди не бігти, кстати. Опа, аптечки. Все мені потрібно зараз. Давайте візьмемо ем пе п'ять, так буде лучше. О, ще й М-ка, це прям капець. Все. Так, ось на карті бачу.
Ну все, в принципі, мінус. Ну це не той був, який на низу був. Це сто процентів, як так може бути? Він був на низу, а вже зверху. Це якийсь інший приліз. Не знаю хто, але, в принципі, попався в руку. Так, в принципі, всі оружейки вже прокачані. Я лучше противогаз использую. Так, в принципі, ніби я тут все забрав. То, що я хотів. Тепер, в принципі, можна і починати атакувати когось. З таким лутом. І з такими оружейками. Так, в принципі, супер аптечка. Забираю. Полезна штука. Так, що би ще взяти? Таке цікаве. Не знаю даже. Вже зона звужується. Потрібно йти в безопасну зону. Це, звісно, зона йде. Ну зараз скоріше за мене ще буде йти. А воно вже по чуть-чуть йде скоріше за мене. Нормально, нормально. О, вже все погнало. Нічого собі, звісно, воно йде. Так бистро. Спідранець. Так, бачу впереді врага. Я тільки одного вбив, але вже шість тільки ігроків. Нормально, звісно.
Дуло першого, ну це взагалі фігня. Лучше б якийсь глушитель взяти. Мені от цікаво, в тому автоматі не було глушитель вообще. Як, якщо був, то дуже погано, що я його не взяв. Давайте. Ого-го, нічого собі. Це що за такий ігрок? Ага, поняв. Оце, конечно, ігроки. Чуть-чуть лишилось прям. Все, в принципі. Так, большая аптечка. Так, хтось біжить. Я тікаю від нього. Він мені не потрібний вообще. Зараз ще вмру. Мені його точно не треба. Так, глушителя тут немає, значить я не затупив. Все ясно. Біжу я вже в безопасну зону. Так буде дуже лучше ще й. Так, я знаю тільки де один ігрок, а всі інші, де ще їх двоє. Цікава ситуація. Хоча, ніби знаю ще де інший ігрок. Я бачу, що він на низу тут бігав. Ага, бачу ніби. Щурика. От він бігає. О, ще й мене замітив. Нічого собі, звісно. Снайпером буде. Так, тут трошки погане місце, я б сказав. Треба бігти трохи вперед.
Ну тут трохи лучше, як би сказав. Не дуже, але хоч якось. Там трошки опасніше було. Ой, дуже погане місце попалося. Там, де та зона. Це трохи погано, погано. Опа. Це ще хуже. Де воно там? Все мішати не буде. Так, один-один. Я проти одного ігрока, не знаю, хто це, але хоч постараюся виграти. Знаю, що сто процентів він там. Ага, все ясно, хто це. У, це прям капець як мощно було. Я вже думав, що я програв. Фу, це прям капець як мощно. Класно було, класно. Топ один. В принципі, тринадцять минут зіграв і зайняв топ один. Нормально, нормально. В принципі, все. Я зіграв нормально. Так, ще дали якісь достіження, охотник за сокровищами. Ага, розблокирують десять оружейної в королевській битві. А, вот як воно називається, оружейна. Помню, ніби якось воно називалося, але, в принципі, щось забувся, як то слово називається. Так, кстати, можна забрати оцей набор. Він хоча на чотирнадцять днів, але хай собі буде. В принципі, я все одно в ньому, так сказати, сет не буду робити. Все, в принципі, тепер переходимо на аккаунт Тусім. Будемо там, так сказати, прокачувати уровень.
Ну і от, в принципі, ми перейшли на аккаунт Тусі. В принципі, давайте подивимося, скільки треба взагалі набрати опыта. Так, двадцять четвертий уровень. Так, в принципі, щось було. А вот. Ну, в принципі, дві тисячі. Да, дві тисячі треба опыта. Да, нормально, нормально. В принципі, давайте я не буду затягувати время, давайте зіграємо битву отрядів на рейтинг. В принципі, я так в більшості случаїв граю на цьому аккаунті Тусі. Тому що, я не знаю, ну тут мені якось легше грати і більше опыта я набираю.
To be the
Ніби не так аж і довго.
The young Tatsuya knows how to get things done.
Хоча, як ви помните, я один раз набрав дев'яносто два опыта. Десь так примерно. Не пам'ятаю аж яке це було число, але дев'яносто з чимось було. Так, тільки бачу врагів на низу. Наверху взагалі нікого немає і не чути. Так, в принципі, я спускаюся на низ. Та, в принципі, один нуль. Так, беру я АК сорок сім.
За мной!
Прям за тобою так і підуть всі. Хоча більшості пішли. От мені здається, що ці от ігроки проти нас взагалі виглядять як ті АФК. Не знаю, чому мені так кажеться, але подивіться на профіль даже. Якісь аватарки стандартні, фони стандартні, ніби це якась одна команда. Якось даже странно, я б сказав. Але прикольно виглядить. Ти що, по екрану мені б'єш? <laughs> Цікавий чувак.
Ніби вони взагалі не грають. От мені якось так здається. Ми зараз їх в суху даже виграємо. Якось не цікаво з такими грати. Не на це я надіявся. Вони ж собі ранг гірше роблять. Не знаю, чому вони так роблять, звісно. Так, беру я Скар замість А К сорок сім. Ну це вже сто процентів ми виграємо, якщо вони далі так будуть грати. Не знаю, що це за в них така тактика, щоб виграти. Ну це якась паршива тактика. Так, де вже ті ігроки? Та це правда ніби АФК. Да, в мене такого вообще ще ніколи не було. Хоча були такі случаї, але вже давно такого не було. Так, в принципі, виходжу. Ага, ще й дві зв'язочки дали. Нормально, дополнительно ще. Так, ще хтось там лайк поставив. Так, дали сто двадцять опита за те, що я зіграв от з цими чуваками, які просто ніби АФК були. Ну що я можу сказати, ніби нормально. Погнали далі. Хоча вже потрібно скоро завершувати. Але ще можна зіграти одну катку. Може я не встигну вже і дограти на цьому відео. Але хоч постараюсь. От мені не здається, що це ті самі ігроки. Бо щось мені здається, що це вони. От не знаю, що сказати, але мені кажеться, що це так. А ні, це не ті. Хоча все може бути.
Мне нужно снаряжение.
Я трьох ігроків вбив. Та це АФК просто, понімаєте, що це за таке? Мене ще таких ігроків давно вже не попадалось. Це ніби якась банда появилася. Це капець. Ніби... Та вони навіть не в гільдії вообще. Да. Цікава штука. Знов трьох виграв. Так сказати, забив.
Молодец.
Прикольно. Дякую, дякую.
Молодец. Тут есть ресурсы. За мной.
Не хочу. Піду іншим путем.
За мной.
Ні, ну правда, вони виглядять як ті АФК. Ігроки. Так от подивитись на цих ігроків, це взагалі я не знаю, що це за боти. Бо правда, воно ніби виглядить, ніби це якісь боти. Ніби тільки просто лікують. Якось взагалі не розумію, як так. Що таке сталося з Free Fire? Що такі аж ігроки попадаються.
Тут есть ресурсы, есть ресурсы.
Мені здається, лучше би було кинути їм жалобу.
Есть ресурсы.
А чого я на них не можу кинути жалобу? Ні, ну правда, це якось даже странно.
Есть ресурсы.
От дивіться, я на це нажав, на свої рука, а на них не можу.
Благодарю.
Це вже якось піпець як странно. Це ніби, знаєте, це якісь ніби не ігроки, а просто боти, на яких даже, так сказати, жалобу не можна кидати. Це якось капець як странно. Другий раз попастися таким самим ігрокам АФК. Мені здається, це піпець якби було странно. І хто його знає, може ще даже третій раз міг би попастися. Але я вже не попробую. Хоча після відео я зможу ще зіграти.
Молодец.
Ні, якщо правда далі так буде, то мені якось чесно дуже цікаво, що таке сталося. Бо правда, навіть жалобу не можна кинути їм. Своєму можна, а от їм ні.
Це капець як странно. Ну, в принципі, все. Буду я вже завершувати на цьому. Вже по времени, так сказати, немаловато. Так, дійшов я до серебра другого. Два. Так сказати, дали медальок. Так, в принципі, дали два золотих купона, карманний магазин ікс два, п'ятсот золота і тридцять п'ять рейтингових жетонів. Дали цього разу тільки шістдесят сім опита. Маловато, якщо чесно. Ну, в принципі, хоч щось. Все, буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.